Всім привіт! Інвертори, судячи з усього, вже всім набридли, вже вони, слава Богу, не дуже та й потрібні нам. А ось така штучка в мене з'явилась, надіюсь, вам це цікаво також. Це Galaxy S двадцять три Ultra. Взяв я його на заміну своєму Galaxy S десять, яким прокористувався, ну, вже майже три роки, можна сказати. Дуже ним е, залишився задоволений, дуже супер-пупер телефон. Ні жодного разу мене не підвів. Він у мене в ідеальному стані. Я його, мабуть, в такому ж стані і продам. І, до речі, напишіть, яким, яким телефоном ви користуєтесь зараз, цікаво мені. І скільки ви загалом ходите з телефонами? Оновлюєте кожного року, чи на рік, на два, на три вам його вистачає? Дуже мені цікаво. Щодо мене, то я зазвичай користуюсь приблизно два-три роки телефоном. От у мене до цього був Galaxy S десять, він у мене зараз, на нього я, до речі, відео записую. Два, майже три роки, як я сказав. До цього в мене був Galaxy S сім, ним я теж, ним я три роки повні прокористувався. До цього був Galaxy S чотири, теж я три роки ним прокористувався. Тобто у мене досвід користування телефоном це два-три роки. Більше трьох не було. Деякі моделі в мене там на рік ще до цього залишались, але в основному два роки я стараюся користуватися, іноді три. Тож, чого я вирішив його замінити? Тому що, тому що захотів насправді Fold. А, вже був налаштований на нього, але виникли там певні питання у мене до нього вже в магазині. Тому, ну, а саме питання були в мене е, до екрану. Дуже я вже переживав, що е, ця полоса на згині, вона буде ставати більше і більше і, ну, непрактично. А ще момент камери мене дуже цікавить. Не, не хотів я вже, ну, брати такий відносно дорогий телефон і мати при цьому компроміси по камері. Тож, якби у Fold були камери як хоча б двадцять два Ultra, я б взяв Fold четвертий. Але не хотілося мені жертвувати камерою. Тим паче цей Ultra, він ще навіть трошечки дешевше обійшовся. Так ось роблю при вас розпаковочку акуратно.
Це відео буде, мабуть, у форматі розпаковка, а трошечки пізніше, якщо вам буде цікаво, я розкажу вам трохи детальніше про якісь його переваги, недоліки, досвід і так далі. Так, коштує він, якщо цікаво комусь на даний момент, ось так. І ще в комплекті, це трохи відкладемо, але недалеко. І ще такий цікавий нюанс, купував я його, дістався він мені в Samsung, в офіційному магазині. І в подарунок ще мені дали ось такі ось наушники. Можна було вибрати будь-що на суму шість тисяч гривень. Це була якраз сума достатня для Galaxy Buds два Pro. Тож я заціню якраз у зв'язці з екосистемою Samsung ці наушники. Потестую, наскільки вони гарно звучать. Теж, якщо цікаво, то слідкуйте. Ставте лайк цьому відео, поки не забули. І, будь ласка, друзі, підписуйтесь. Для мене це дуже важливо. Хочу вже набрати першу тисячу. І далі буде щось цікавіше, ніж Galaxy S двадцять три Ultra. Ще я взяв чехол. Чехол вирішив взяти, ну, захотів взяти Нілкін чи Білкін, але такого не було. Тому взяв просто копію якусь, такий неоригінальний. До речі, оригінальні чехли мені не сподобались, тому що там, ну, прозорий був більш-менш, але він дуже здоровий. Телефон сам по собі не маленький, але чохол цей прозорий, офіційний, ну, дуже вже здоровий. І це для мене так буде трохи таким мозговим штурмом перехід з відносно невеликого ес десять до ультри. А ще й чохлом його збільшувати, ну таке. Така ось коробочка, до речі. Тоненька. Здається, таких тоненьких коробок у Samsung ще не було. Так. Ну що, відкриваємо. І гарантія на нього, до речі, два роки. Якщо в Samsung купувати. Так ось. Виглядає коробка. Pure Black. Ось така ось штучка захисна, щоб не залапати телефон. Так, тут у нас тут у нас щось ще є. Вау. Так, ладно, там, мабуть, серійний номер мені засвітився. Ну, нічого страшного. Так, тут нема серійного номера, є. Так, ось виглядає. Взяв в чорному кольорі. Думав спочатку, можливо, взяти е, білий, але білий <laughs> ще більше, ніж, е, здається, більшим, ніж він є. Тому взяв чорний. Чохлом, якщо що, потім, потім зроблю його іншим кольором. І так, момент розпаковочки.
Супер, виглядає круто, мені подобається. Що, що, дизайн у Samsung прикольний. Я покористувався в магазині, то однією рукою, знаєте, можливо набирати. Ну, прям до шторки, до шторки не треба дотягуватися, але здвинути її не проблема таким чином. І так, включаємо. Цікаво, включиться, чи він розряджений. Включився. Galaxy S двадцять три Ultra. Так. Вітаємо. Початок. Українська мова. Ну, далі на відео я не буду вам, мабуть, показувати весь процес налаштування. Хіба що якісь виникнуть у мене складнощі, я їх обов'язково відзніму. Ціль відео, точно хтось буде питати, навіщо. Просто хотів вам показати, як він виглядає, що входить в комплекті, що можна ще додатково з ним отримати, якщо зараз купите, якщо попадете ще на цю акцію. Обов'язково я зніму якийсь досвід користування, обов'язково я порівняю камери з старим Galaxy S десять, можливо, навіть з чотирнадцять чи тринадцятим айфоном порівняю його. Якщо у вас є якісь запитання до нього, там, типу скільки живе, як працює, стосовно S Pen, можливо, питання якісь є, то задавайте в коментарях, буду з радістю на них відповідати. До речі, ще жодного разу у мене не було Samsung з S Pen. Подивимося, як це буде в користуванні. Так, і про наушники теж потім трохи розповім. Небагато в мене є з чим порівняти, хіба що першого покоління чи другого бадси десь були. Так ось. Тож чекайте наступне відео. Всім до зустрічі. Бувайте! Дозніму вам ще комплект, щоб ви розуміли, що там в комплекті. І так, значить, плівки, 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 якась серветка, якась шкабатурка в коробці. Тут у нас нічого, а тут щось лежить. Щось там лежить. Бачу, присвічується скрепка. Так, відкриваємо конверт. І у нас тут вивалюється з конверта дві інструкції і кабель отакий ще йде. Зарядки немає. Вже, мабуть, давно Samsung не кладе блоки зарядок. А ось провід Type-C, Type-C є. Супер, те, що треба. Ось такий ось комплект.